Ті, хто над ними стоїть, хто їм дає політичні вказівки, що я куди-небудь зникну. Я буду тут, доки країна не буде звільнена від цього, по суті, фашистського режиму. Якимись незаконними діями. І це говорить лише про те, що їм не було що піти в суд. Вони вірвалися в офіс з надією щось знайти. Знайшли парламентську аналітику про голосування різних фракцій. Вони знайшли аналітику, як наша фракція визначається по голосуванню, потім все склали і сказали, от вони впливають на голосування. Ну взагалі, от подумайте, нас 25 людей в парламенті нашої фракції. Їх разом з тими, хто їм підголосовує, ну 360-370. Якими 30 тисячами доларів можна змінити ці пропорції? Ми ведемо переговори з депутатами. Ми робимо все, що треба для того, щоб недопустимі для України закони не голосувалися. Но це парламентські засоби, це політичні засоби, це ідеологічні консультації, але ні в якому випадку це не те, що вони намагаються довести без доказів.
Пробачте, тобто ви стверджуєте, що ви не платили народним депутатам за голосування?
Категорично ніколи ні за яких обставин. І навіть половина тих депутатів, які є в нашому аналітиці, хто як голосував, я їх просто з ними персонально не знайома навіть. Ніколи в житті з ними не зустрічалася. Ви розумієте, що от зараз у вас на очах ви бачите прямо процес, як формуються замовні політичні кілерства. І саме головне, дивіться, нема жодного доказу, немає жодного аргументу, але вже є велика така інформаційна кампанія на всю країну, на весь світ, що от уже знайшли злочинця. Все, як робив Янукович. І навіть туди в справу поклали висновок, верніше, ухвалу суду, вирок суду Януковича.
А кому це цікаво взагалі? Навіщо це робиться? На вашу думку?
Саме тому я можу вам сказати, я вважаю, що наша команда дуже ретельно працює з усіма фракціями, з усіма депутатами, доводячи, що ті закони, які вносяться урядом, президентом або відповідними депутатами, яких вони зобов'язують це робити, вносяться законопроекти проти національних інтересів України, проти прав людей, які руйнують країну, які повністю, по суті, ідуть проти інтересів України.
А які закони ви маєте на увазі?
Я скажу про це, коли буду зараз виступати, щоб зараз час не втрачати.
А було.
Можна я тут скажу?
Добре.
І ми навколо того, щоб ці закони не пропустити, такі, наприклад, я вам скажу ті, що шумні були, як продаж сільськогосподарської землі, як легалізація наркотиків, як, наприклад, закон 14005, де за маленький борг у людей будуть конфісковувати єдине житло і багато чого іншого. От ми шукаємо однодумців, щоб цього не відбувалося.
І це наша парламентська робота, і ми будемо її продовжувати. Вони бачать, що ця робота, влада діюча, іде успішно, що нас підтримують депутати навіть різних фракцій, і що самі такі махрові законопроекти, які не можна приймати, їм не вдається протягнути через рішення залу. І вони зараз побачили, що ядром цієї роботи є наша фракція, і я особисто, і я буду цю роботу продовжувати. Я не дам їм нівечити Україну, не дам.
Якби зараз голосували за ліквідацію незалежності НАБУ і САП, ви би так само проголосували?
Там була.
Категорично ні, тому що тоді наша позиція була не за ліквідацію НАБУ і САП. Я хочу прямо про це вам сказати, а за те, щоб вони стали реально незалежними органами. Я пропонувала, щоб НАБУ і САП формувала Національна асамблея Героїв України, які отримали Героїв України під час бойових дій. І щоб було оце все, що ви зараз бачите, переформатовано, але українськими силами, силами людей.